Благословенного дня, дай Боже, щоб ми його прожили в мирі і злагоді. Сьогодні я хочу вам розказати про страсний тиждень, що потрібно робити, що забороняється. <clears throat> Страсний тиждень є найважливішим часом за весь церковний рік. Під час Страсного тижня в церквах моляться та згадують останні дні Ісуса Христа на землі, Його страждання на хресті, розп'яття і поховання. Кожен день Страсного тижня має свої традиції. Християни шанобливо ставляться до свята, вживають мало їжі, більше моляться та проявляють більше любові і турботи до потребуючих. Кожне богослужіння в цей час зворушливе та змістовне. Вони показують всі ті страждання, які довелося пережити Сину Божому, та згадуються настанови Ісуса Христа. п'ятого травня православний світ відзначатиме свято Великодня. Протягом сорока днів напередодні християни дотримувались суворого посту. Однак Страсний тиждень – це суворіший, і він продовжуватиметься з двадцять дев'ятого квітня по п'яте травня. Що потрібно знати і про що потрібно згадати Ісуса, Його життя, розп'яття та смерть на цьому тижні? Ми всі відзначили вербну неділю. Вербна неділя відзначається це свято в останню неділю перед святом Великодня. За переказами юдеї зустрічали Ісуса Христа в Єрусалимі із пальмовими гілками в руках, які складали йому під ноги. Саме тому в цей день люди йдуть в церкву, щоб посвятити вербу, то, що ми вчора з вами всі робили, ходили в церкву і освячували вербу. За повір'ям, вона набуває цілющої сили, і щоб не хворіти протягом року, потрібно з'їсти декілька вербових бруньок. Також е, отваром е, верби омивали і себе можна було обмити, і дітей. Таким образом ми змиваємо всі свої хвороби і набираємося сил.
І Страсний тиждень є найважливішим часом за весь церковний рік. Під час Страсного тижня в церквах моляться та згадують останні дні Ісуса Христа на землі, Його страждання на хресті, розп'яття і поховання. Кожен день Страсного тижня має свої традиції. Християни шанобливо ставляться до свята, вживають мало їжі, більше моляться та проявляють більше любові і турботи до потребуючих. Кожне богослужіння в цей час зворушливе та змістовне. Вони показують всі ті страждання, які довелося пережити Сину Божому, та згадуються настанови Ісуса Христа. Ми із вами кожний вечір читаємо Біблію «Життя Ісуса Христа». І от <clears throat> вчора ми вже дійшли до того, як фарисеї схопили Ісуса Христа, як Іуда його зрадив, і схопили його. Сьогодні ми будемо читати далі, як його вже на гору Голгофу вели. Так що приходьте на це після молитви о двадцять першій годині у нас молитва, де ми молимося за всіх наших захисників, за нашу Україну і весь український народ. І потім ми читаємо Біблію «Життя Ісуса Христа на землі». Так, не будемо відхилятись від нашої теми. Страсна неділя. Вчора ми відсвяткували вербну неділю. Я і відео вам робила, ви трошки вже там могли і послухати. І зараз я вам розказала основне, для чого ми освячуємо вербні гілочки. І мало того, що вони оберігають наш дім від всього злого, і також ми можемо себе і очистити, і набратися сил. Що роблять на Страсну неділю в понеділок, у Великий понеділок? Сьогодні згадують історію про братів, які продали патріарха Йосипа в рабство. Також, за переказами, в цей день в Вітанії Син Божий наслав прокляття на безплідну смоківницю. Ну, ви знаєте, смоківниця – це таке дерево, що була символом душі, яка не визнала гріхи. У Великий понеділок господині починають наводити лад в оселях, готуючись до свята Великодня. У вівторок цей день згадуються Христові пророцтва про зраду Юди та зречення Петра, його доброту, таланти та страшний суд.
Е, От сьогодні ми якраз і це будемо читати у Біблії. Як зрадив, <clears throat> ми вже дійшли до того, і як він привів війська Іуда і Ісуса Христа схопили. І що далі у вівторок? Іде підготовка святкового одягу та починається робота на землі. В давнину господарі готували дрова, щоб потім спекти пасочки. За переказами, саме в цей день Іуда прийняв рішення зрадити Ісуса Христа, за що отримав тридцять срібняків. Ну, ми всі знаємо, <clears throat> що Іуда був дуже жадний, він свою ту скриньку з грішми носив з собою і так і дивився, де на цьому поживиться. І коли фарисеї йому сказали: "Дамо тобі тридцять срібників", він дуже-дуже зрадів. Так, що в середу нам потрібно робити? В середу нам потрібно відвідати храм та сповідатися. У Великий четвер, да, ми всі знаємо чистий четвер. І, і багато є і обрядів, і, і що потрібно зробити в чистий четвер. Чистий четвер згадують таємну вечерю, що відбулася перед розп'яттям Сина Божого. В церкві проводять особливе богослужіння, згадуючи всі страждання Ісуса, а потім проводять причастя. Великий четвер також називають чистим, бо саме в цей день починається генеральне прибирання в оселях, а також господині випікають паски та розписують яйця. За повір'ям, якщо в четвер скупатися до того, як зійде сонце, то всі гріхи змиються. От і бажано заварити, взяти одну гілочку верби, заварити і, коли ви будете купатися, омити себе цим отваром, щоб ви змогли змити <clears throat> з себе всі гріхи і наповнити здоров'ям своє тіло. Тоді здоров'я ваше буде, як кажуть, міцніше. Також потрібно запекти в печі або просмажити сіль, да? Четвергову сіль ми робимо. Висипати в мішочок та розташувати за іконою, положити. Ну, при цьому, коли будете робити четвергову сіль, потрібно помолитися. Цю сіль потім також використовують для додання як в їжу при захворюваннях, а також вона може взяти з собою в далеку дорогу для успіху. П'ятниця. Що ми робимо в п'ятницю? Катюша, доброго дня, доброго дня, всім благословенного дня.
Дай Боже, щоб ми його прожили в радості і мирі. П'ятниця. В Страсну п'ятницю Ісуса Христа розп'яли на хресті, щоб Він своєю кров'ю змив людські гріхи. Під час вечірньої служби священнослужителі виносять плащаницю, <clears throat> що є символом похоронної тканини, якою накривали тіло Ісуса. В цей день не можна займатися хатніми справами та важко працювати. Також забороняється вживати ненормативну лексику, сваритися та розважатися. Також в п'ятницю не можна не пекти пасочки, особливо не можна з м'ясом. Даже м'ясо не беріть в руки, тому що на м'ясі кров. В суботу в цей день згадують смерть Сина Божого, коли його душа увійшла в пекло. Ми всі знаємо, да, коли його вбили, він, Ісус Христос, вначалі увійшов в пекло, де закрив всіма замками всіх дьявола, всіх ворогів. І звідти врятувала праведні душі. В Єрусалимському храмі у Велику Суботу сходить благодатний вогонь. В церкві проводиться урочиста служба, після якої освячують великодні кошики. Жінки сьогодні випікають пасочки, займаються приготуванням страв та розфарбовують яйця. В цей день все ще триває суворий піст. Не можна додавати навіть в суботу в їжу олію. Дуже такий строгий піст. Е, в общем, ви запам'ятали, пасочки, яйця можна пекти і красити у чистий четвер чи в суботу. П'ятниця дуже, дуже строгий такий день. І особливо не торкайтесь даже м'яса. А то деякі беруть м'ясо, там маринують на суботу. Зробіть це в четвер. В п'ятницю не можна. Якщо ще є у когось якісь запитання, пишіть. Так, поки ви будете писати свої запитання, це вже не про Страсну неділю, я хотіла б вам розказати, щоб ми завжди зберігали свою гідність, самовпевненість, самоповагу і гідність до себе. По-перше, ніколи не звинувачуйте себе, що ти зробила все, що могла. А то ми часто, да, звинувачуємо себе, не даємо собі покоя, живемо минулим, і це минуле тягне нас вниз.
Ой, Господи, Господи. Україна змиє. Може, бидлостану потрібно змити, яка несе смерть на всі землі і розрухи. Дальше. Ніколи ні, і нікого не повчай. Навіть якщо точно знаєш, що виявишся правий, згадай, як це дратівливо тебе з самого часу і чи слідувала ти сама порадам старших. Якщо вас не просять, не потрібно нікому не давати поради, нікого повчати. Попросять вашої допомоги, поради, да, тоді ви можете. Не намагайтесь допомогти, якщо вас це не просять. Нікому не нав'язуйся, не намагайся захистити близьких від усіх напастей світу. Просто люби їх. Не скаржся на здоров'я, на сусідів, уряд, пенсійний фонд, на будь-кого. Скаржиться не потрібно. Не перетворюйся на сварливу стару на лавці біля під'їзда бабцю. Не потрібно ні на кого скаржитися. І також і обсуждати, обговорювати. Не потрібно цього робити. Це теж понижає вашу гідність. Не чекай подяки від дітей. Але знайте, що немає невдячних дітей. Є дурні батьки, які чекають від дітей подяки. Все залежить від того, як ми виховаємо своїх дітей. Не вимовляй фразу типа «Я у твоєму віці», да, ми ж часто так говоримо, «Я віддала тобі найкращі роки, я старша, тому я краще знаю». Це прямо нестерпно. Зараз в нас е, молодь набагато розумніша, чим ми. Так що поучати нікого не потрібно. Якщо в тебе будуть онуки, не наполягай, щоб вони називали тебе на ім'я. У нас є багато таких жінок, які <clears throat> ну, не хочуть, щоб їх називали бабусі. Це ж безглуздо. Вони вічно молодяться, хай називають мене по імені. Є такі. Дальше. Не витрачайте останні гроші на омолоджуючі процедури. Це теж безглуздо. Краще витратити їх на подорож, <clears throat> десь поїхати, що-то подивитися, віддихнути, а не останні гроші ви тратите на салони і що? І сидите вдома, і нічого не бачите.
Не дивися на себе в зеркало і не роби макіяж у затемненому приміщенні. Це про що говорить? Не листи собі і намагайся по можливості виглядати елегантно. Саме елегантно, а не молодо. Повірте, це буде набагато краще. Бережи свого чоловіка, навіть якщо він став уже більш зморшкуватим, безпорадним, бурмоче, да? Всі ж старики починають бубніти. Не забувай, що колись і він був молодим, сильним та веселим. І, напевно, він один з небагатьох, хто пам'ятає тебе юною, тонкою, красивою. І, можливо, він єдиний, кому ти зараз по-справжньому потрібна. Не намагайся за будь-яку ціну бігти за часом. Про що це говорить? Е, розбиратися в нових технологіях. Да? От даже я вже в моєму віці, всі ці комп'ютери, телефони, да, важко, важко, але приходиться. Е, даже YouTube, ну, гнаться не гнаться, а життя заставляє е, користуватися і просиш молодіж, щоб тебе трошки підучили. І також чого бігти за часом оцих всіх технологій? Тому що багато хто просто стежить е, за другими. Цього не потрібно робити. Е, Також для чого нам потрібно нові технології? Щоб дивитися новини, постійно щось вивчати нове. Ну, одним словом, щоб не відставати від життя. І потрібно робити все те, що тобі подобається. Подобається в Тіктокі, сиди в Тіктокі, там теж багато цікавого хочеться, в Ютубі, значить в Ютубі. Так що приходиться бігти, да, за часом. Ні в чому себе не звинувачуй. Хоч би як склалося твоє життя чи життя твоїх людей, ти зробила все, що могла. А ми часто, да, проходить життя і починаємо, а надо було так, а надо було так. В любій, в будь-якому випадку, в будь-якій ситуації ви повинні зберігати гідність до самого кінця. Це саме головне.
Так, немає, да, запитань? Тоді ще я вам, <clears throat> вже як вийшла в ефір, заодно розкажу, це не тільки пташок касається, як по-українськи. Це також і відноситься до людей. От чому птахи летять ключами. І що нам потрібно повчитися всім нам, людям, у пташок. От, зграї птахів відлітають у вирій організовано та злагоджено. Однак не кожен знає, чому вони летять саме зграєю. Самотужки жоден птах не буде долати великі відстані з багатьох причин. З яких іменно причин? Перша. Оце так і між людьми. Я ж говорю, ми багато чому повинні повчитися у наших пташок. Перше. Підтримка. В клині кожен птах підтримує один одного. Першими летять сильні птахи та створюють потік повітря, завдяки якому іншим птахам легше піднятися і рухатись. Завдяки цьому економія енергії кожного птаха становить двадцять п'ять відсотків, а швидкість збільшується до сімдесяти одного відсотка. Якби люди так само рухались до спільної мети та надавали підтримку один одному, то досягли, досягнути результатів можна було б швидше та з меншими зусиллями. Друга причина, чому вони летять ключем. Один в полі не воїн. Хоча ми кажемо другий раз і один в полі воїн, але важко йому. Якщо птах відбивається від зграї, він повертається або приєднується до іншого ключа. Завдяки цьому його шанси долетіти до теплих країв значно підвищуються. Людям також потрібно долати труднощі разом та навчитися приймати та надавати допомогу. Заміна головного гравця. Першим з зграї завжди летить найсильніший птах – ватажок, який створює темп та прокладає шлях. З обох боків від нього летять такі самі витривалі птахи, які можуть замінити ватажка за необхідності. Якщо він втомився, то перелітає в кінець зграї, а його місце займає другий птах.
Людям варто зрозуміти, що не потрібно брати всю відповідальність лише на себе. Працюйте по черзі та міняйте один одного. Дальше моральна підтримка. В самому кінці клину знаходяться найслабші пернаті, які використовують підйомну силу птахів попереду. Однак вони також відіграють важливу роль. Птахи позаду кричать, щоб перші не зупинялися та не знижували швидкість. Люди не часто надають підтримку своїм лідерам та часто кажуть погані слова в їх адресу. Це має дуже вагомий вплив на результат. І допомога слабшим. Іноді птахи можуть хворіти або бути травмованими, через що важко продовжувати політ. Вони випадають зі зграї, але їх не залишають на самоті. Двоє сильних птахів супроводжують слабких, щоб допомогти їм та підтримати. Вони залишаються поряд, поки слабкі птахи відновлять сили або загинуть. Після чого наздоганяють клин або приєднуються до іншого. Дуже важливо підтримувати слабких, бо неможливо знати, коли допомога може знадобитися самим. От такі вам поради і на Страсну неділю, і як в житті потрібна нам допомога, і коли всі ми разом, тоді і легше нам буде і ворога бити. Всім я дякую, хто був зі мною. Ще раз вам всім напоминаю, о двадцять першій годині у нас вечірня молитва за наших захисників, за нашу Україну і весь український народ. Всіх вас запрошую до спільної молитви. Всім вам дякую, хто був зі мною, всім я бажаю тихого, мирного дня. Хай вербова гілочка відганяє від вас все зле, все лихе і наповнює вас здоров'ям, силою духа, міцністю і береже вас, ваших рідних і ваших близьких. Бережи вас всіх, Боже, і до вечора о двадцять першій годині зустрічаємося. Бережи вас всіх, Боже.